Сьогодні поговоримо з вами про одного з одіозних лісівників Львівщини, а саме про колишнього головного інженера Рава-Руського лісгоспу Володимира Левицького. Одіозність цього чиновника полягає в тому, що чоловік, який працював на державному лісгоспі, має цілий автопарк, який ви зараз бачите на своїх екранах. У нього є цілих три автомобілі Тесла, які зняті на відео під його будинком. І, за словами сусідів, належать саме йому. Також у його родини є Мерседес та Нісан Кашкай. Але найодіознішою річчю, пов'язаною з Левицьким, є те, що під час війни він фактично привласнив через лізингові махінації з підприємством автомобіль Шкода Кодіак, за який підприємство виплатило 1 мільйон 670 тисяч гривень. Хоча вартість такого авто в автосалоні становила 1 мільйон 521 тисячу 700 гривень. Згодом цей автомобіль опинився в руках родичів Володимира Левицького. Адже неодноразово за кермом бачили його пасенка, який також працював у вищезгаданому лісгоспі. І це в час війни, коли нашим військовим катастрофічно не вистачає транспорту. А найцікавіше, що за цією ж схемою з лісгоспу зникло ще 10 одиниць техніки. Тож, кому війна, а кому мати рідна, панове лісівники. Адже так, слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.